Дорогі глядачі телеканалу «Надія», я, Володимир Гриневич, радий знову зустрітися з вами у програмі «Біблія продовжує говорити». Одного разу син прийшов до батька і каже: «Батько, порадій зі мною, я вступив до університету, хочу стати юристом. Нарешті я знайшов своє щастя». «Дуже добре, сину мій», – відповів батько, – «значить, ти готовий старанно навчатися? Ну а що потім? Через п'ять років я отримаю диплом з відзнакою. І що ж далі?» – не відступав батько. «Буду щосили працювати, щоб якнайскоріше стати самостійною людиною. А далі? А потім я одружуся, створю сім'ю, буду ростити дітей, допоможу їм вивчитись і отримати хорошу професію. А далі? Піду на заслужений відпочинок, порадію щастям своїх дітей, буду насолоджуватися доброю старістю. Що ж буде потім?» Потім юнак на хвилину задумався. Ніхто не живе на землі вічно, потім мені доведеться, напевно, як і всім людям, померти. А що потім? Тремтячим голосом запитав батько. Дорогий сину, що буде потім? Син задумався і сказав неголосно: «Дякую, батько, тобі. Я зрозумів, я забув головне». Ми продовжуємо дослідження останньої книги Біблії, книги Об'явлення, в якій записана важлива звістка від Господа, передана Івану про те головне, що має статись незабаром. Хто може встояти? Цим хвилюючим запитанням закінчилася ціла серія подій шостого розділу книги Об'явлення. Кожна з шести печаток, які ми розглянули, вказують на різні фази великої боротьби між Христом і сатаною. І кожна з них має величну мету – виправдати перед усім Всесвітом праведність Божу. Події, що завершують опис шостої печаті, приводять нас до фіналу земної історії, яка завершується другим приходом Христа.
Другий прихід – це подія, коли Бог вступиться в хід історії, щоб покарати гріх і захистити свій вірний народ. Ті, хто не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і вибрали позицію опору Йому, будуть ховатися від гніву Агнця, в паніці вигукуючи, хто може встояти в великий день гніву Його. Сьомий розділ, перериваючи послідовність у розкритті печаток, дає відповідь на це запитання. Читаємо перший вірш сьомого розділу. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутках землі і тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. Вітри в Старому Завіті символізують руйнівні сили війни. Чотири ангели являють собою божественні засоби, що утримують сили зла, поки не закінчиться робота Божа над серцями людей, і вірні послідовники Бога не будуть, висловлюючись біблійною мовою, запечатані. У сьомому розділі книги «Об'явлення» викладена хронологічна послідовність запечатування. Воно відбувається під час розкриття шостої печаті до настання сьомої, під час слідчої фази суду. Тому зміст шостої печаті пояснює, що відбувається з вірними Богом послідовниками. Читаємо другий і третій вірші. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дерево, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. У давнину часто на товарах ставилася печатка їхнього власника. Зазвичай вона була на глині або воску. Її висікали на металі або на дорогоцінному камені, вставленому в перстень, де було викарбовано ім'я або знак приналежності власнику. Біблійний уривок з книги пророка Єзекіїля, дев'ятого розділу, найкраще розкриває суть другого і третього вірша. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині.
А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуєтеся. Старого, юнака, і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зачнете від моєї святині. Пророк Єзекіїль бачив у видінні небесного посланця, якого він описує як чоловіка, одягненого в лляний одяг, у якого був писарський каламар при його стегнах. Йому було сказано ходити по місту і відзначити чоло тих, хто вірний, перш ніж почнеться знищення мешканців Єрусалиму. Виконавцям вироку було сказано, що вони не повинні чіпати нікого, хто відзначений цим знаком. Знак на чолах, який відрізняє вірних Божих дітей від невірних ідолопоклонників, гарантував їм захист від майбутнього суду. Основна ідея, яка в давнину передавалась запечатуванням, це ідея приналежності. Коли щось запечатано, як, наприклад, документ, то це робилося або для набуття чинності, або для захисту змісту. Запечатування народу в Новому Завіті – це те, що відбувається з людиною, коли вона приходить до Христа. Запечатування Святим Духом – це відмінна риса справжнього християнина, який належить Богу, а також знак впевненості в спасінні. Ті, хто отримав печать на чоло своє, це вірні Богу люди, які зітхають над усіма тими гидотами, які роблять їхні сучасники. Необхідно відзначити той факт, що заповідь про суботу в Декалозі посідає центральне місце на зразок печатки, яка саме так ставилася в древніх документах. Субота прославляє Творця і його діяння. Це печать Божа на його творінні. Печать на чолі таким чином вказує на свідоме поклоніння істинному, живому Богові Творцеві. Печаткою відзначені ті, хто вірить у свого Творця. Бути запечатаним означає показати, що ми всім зобов'язані Богу. Запечатування є символічним знаком, що притаманний справжньому, істинному християнинові. Запечатування – це те, що відрізняє його від інших. Так, від днів Івана до кінця триватиме запечатування Богом тих, хто належить йому через євангельське запрошення. Ті, хто мають знак Божий на чолах, зможуть встояти у великий день гніву Божого.
Це остаточне приготування вірних послідовників Ісуса Христа до того, щоби встояти, залишитись вірними до кінця під час останньої кризи. Печатка Божа ставиться для захисту святих від сатанинських сил, які так мучать людину, що вона хоче краще померти, ніж жити. Святі також захищені від семи останніх чаш Божого гніву, які будуть вилиті тільки на тих, хто поклоняється звірові. Так само, як ізраїльтяни, помазавши одвірки дверей кров'ю пасхального агнця, були захищені від єгипетських кар, і як вірні у видінні Єзекіїля, відмічені печаткою, мали захист під час судів, що вразили Єрусалим. Так Святий Дух дарує особливий захист вірним християнам в час останнього випробування. У сьомому розділі книги «Об'явлення» показано, що народ Божий запечатаний не для того, щоб уникнути години випробування, але щоб благополучно пережити її. Запечатування – це процес, через який повинен пройти кожен християнин безпосередньо перед другим пришестям. Покладена печать говорить про те, що ті, хто отримали її, є воістину власністю Бога Творця. Іван чує, що число запечатаного Божого народу сто сорок чотири тисячі з усіх племен Ізраїлевих синів. Про це йдеться з четвертого по восьмий вірші сьомого розділу. Як число, так і Ізраїль потрібно розуміти символічно. Це стосується церкви Нового Завіту, як істинного Ізраїлю Божого. Наприклад, коли апостол Яків писав своє соборне послання, то він адресував його дванадцятьом племенам, які розпорошені, і мав на увазі церкву. Павло назвав членів Галатійської церкви Ізраїлем Божим. Вони є насінням Авраама і спадкоємцями Божих обітниць. В іншому місці він пояснює, що не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля. З контексту зрозуміло, що сто сорок чотири тисячі – це швидше символічне число, ніж буквальне. Ця цифра тут не означає кількісного обмеження тих, хто буде запечатаний, а їхню кінцеву досконалість. Запечатаний народ Божий стоїть на порозі великої скорботи, яка гряде на жителів землі. Вони ось-ось повинні будуть вступити в найбільшу битву в історії нашої планети.
Цілком природньо очікувати, що Іван буде описувати їх як велике військо Ісуса Христа, організоване в бойові підрозділи за зразком древньоізраїльської армії під час війни. сто сорок чотири тисячі запечатаних святих описані тут як організована армія під керівництвом Ісуса Христа. Це число означає повноту духовного Ізраїля, готового вступити в бій, великий день Бога Вседержителя проти сатани і його війська. Пізніше Іван бачить у видінні військо противників Божих і ворогів його народу, які теж готові до битви. Він чує їхнє число двісті тисяч. Про це написано в дев'ятому розділі. А число кінного війська двадцять тисяч раз по десять тисяч. Число сто сорок чотири тисячі символічно позначає вірних послідовників Ісуса Христа останнього часу, Ізраїль Божий. Коліна Дана і Єфрема нема в списку. Старий Завіт говорить про обидва коліна як про відступників. Це передбачає, що невірність цих двох колін виключає їх зі списку есхатологічного Ізраїля. сто сорок чотири тисячі – це істинний Ізраїль, чистий, непорочний, який виправ одяг свій і вибілив одежі свої кров'ю Агнця. Через невірність і відступництво, проявлені колінами Дана і Єфрема. Для них немає місця серед вірного Божого народу, який повинен пройти через час великої скорботи. Вони запечатані і завдяки цьому мають Божий захист. Тільки переможці зможуть предстати в той день перед престолом Божим і отримати свою вічну спадщину. сто сорок чотири тисячі – це святі останнього часу, представники вірного Божого народу всіх століть. Остання криза, яку вони повинні пережити, це символ того, через що проходив Божий народ з часу смерті Авеля. Перша частина сьомого розділу Об'явлення відповідає на запитання про те, хто зможе встояти в день гніву Бога і Агнця. Наступний уривок вказує на тих, хто пройшов через велике горе і взяв участь у спасінні. Читаємо з дев'ятого по чотирнадцятий вірші сьомого розділу. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві».
А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин. І вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь! І відповів один із старців, і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкиля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. У першій частині сьомого розділу Іван чув число запечатаного Божого народу – сто сорок чотири тисячі. Коли він повертається, щоби подивитися на них, то насправді бачить натовп великий, якого ніхто не міг перелічити. На перший погляд здається, що великий натовп і сто сорок чотири тисячі – це дві відмінні одна від одної групи. Однак при пильнішому розгляді виявляється, що це одна і та ж група врятованого Божого народу, показана в різних ролях, обставинах і різних ракурсах. У першій частині вони знаходяться на землі, у другій – вже у славі, в новій якості царства, у стані завершеності. У першому випадку вони знаходяться в скорботі, у другому вже пройшли через цю скорботу і більше не потребують захисту божественної печаті. Дивлячись на цей великий натовп, Іван зауважує, що це представники з усякого люду, і племен, і народів, і язиків. Великий натовп був зодягнений в білу одежу, а в їхніх руках пальмове віття. Білий одяг і пальмове віття – це знак тріумфу, символ перемоги. Білий одяг міг нагадувати сучасникам Івана про римських полководців і воїнів, які одягались в білу одежу, коли відзначали воєнну перемогу. Про великий натовп сказано, що вони одежі свої вибілили в крові Агнця, так само, як кров пасхального ягняти на одвірках дверей будинків захищала ізраїльських первенців у Єгипті від десятої кари, перш ніж відбувся їхній вихід з єгипетського рабства. Так і кров істинного Агнця Ісуса Христа приносить порятунок духовному Ізраїлю Нового Завіту.
Їхній тріумф – це результат великої перемоги Ісуса, здобутої на хресті. Вигуки спасенних перед престолом говорять про те, що ця перемога не є результатом їхніх власних зусиль і досягнень. Саме Бог провів їх через випробування, скорботи і лиха. Саме Його славу вони тепер поділяють. Бог – це великий Спаситель, великий визволитель свого народу. І спасіння, яке він дає, це не порятунок втечі, але порятунок перемоги. Це не те спасіння, яке позбавляє людину нещастя, але те, що тріумфально проводить її через нього. Воно не робить життя легким, але робить його величним. Очікування такого життя, коли людина врятована від усіх проблем і страждань, не є частиною християнської надії. Християнська надія полягає в тому, що людина у Христі може перенести всі труднощі і страждання, пройти через них, не зігнувшись, і вийти на славу з іншого боку. Сцена сьомого розділу книги «Об'явлення» стосується досвіду народу Божого впродовж великої боротьби між добром і злом. сто сорок чотири тисячі запечатаних і натовп великий, одягнений у білий одяг, що пройшли через велику скорботу, особливим чином пов'язані з мучениками під жертівником зі сцени розкриття п'ятої печаті. Ці мученики були одягнені в білий одяг. Їм було сказано ще трохи спочити, поки їх побратими доповнять їхнє число. сто сорок чотири тисячі і натовп великий представляють народ Божий, що пережив гоніння та утиски і тепер остаточно досягнув досконалості. У віршах з п'ятнадцятого по сімнадцятий Іван коротко повідомляє про славну нагороду відкуплених. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре.
У заключній сцені земної історії ті, хто не покаялись в страху перед судом, що їх очікує, намагаються сховатися від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Викуплені ж тепер стоять перед престолом і перед Агнцем. Ця картина святих, що стоять перед престолом і служать Богові в його храмі день і ніч, нагадує вірші з першого розділу книги Об'явлення, в яких про спасенних сказано, що вони царі і священники Бога. Вони служать Богові в його храмі, який явно функціонує як центр управління всього Всесвіту. У другій частині п'ятнадцятого вірша говориться, що той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. У пам'яті виникає картина присутності Божої в середовищі ізраїльського народу під час їхньої мандрівки пустелею, коли він перебував серед них в стовпі хмари і стовпі огню. Присутність Бога серед древнього Ізраїлю забезпечувала йому надійне укриття від палючої спеки і бурі, від голоду і спраги. Бог сказав через пророка Єзекіїля: «І буде місце мого пробування над ними, і я буду їм Богом, а вони мені будуть народом». Те, що описано в останніх віршах сьомого розділу книги Об'явлення, це остаточне досягнення божественної мети. Оскільки Божа присутність дає захист, врятовані вже більше не будуть відчувати життєвих випробувань, більше не буде сліз і смерті, оскільки Бог витре кожну сльозу з їхніх очей. Тоді здійсниться те, що передбачив пророк Ісая. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. Присутність Христа зі своїм народом на новій землі – це переконлива гарантія життя, вільного від болю, сліз, смерті і будь-яких випробувань. Метою сьомого розділу книги Об'явлення абсолютно очевидно є попередження вірних послідовників Ісуса Христа Про те, що їм потрібно приготуватися до останнього випробування. Вітри розбрату ось-ось почнуть свою руйнівну роботу. Для зволікання немає часу. У цій ситуації утримування вітрів на чотирьох кінцях землі показує Божу милість, що дає його послідовникам час для підготовки. Можна також черпати впевненість у звістці про запечатування. Сама печатка гарантує безпеку святим. Після того, як відбудеться запечатування, характер запечатаних залишиться незмінним. Він не буде піддаватися змінам, якою б сильною не була спокуса. Сьомий розділ книги «Об'явлення» не висловлює ідеї про те, що останнє покоління Божих дітей досягне рівня святості, якого не досягали раніше Божі діти. У Божому плані спасіння все відбувається завдяки Божій благодаті. В посланні до Ефесян апостол Павло писав: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Спасіння – це результат того, що Христос здійснив на хресті, а не результат особистої святості і діл. Божі критерії щодо спасіння завжди одні і ті ж для всіх поколінь. Іван Богослов з усією очевидністю каже, що Божий вірний народ останнього часу – це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Саме Христова перемога, здобута на хресті, зробила їх переможцями. Завдяки його захисту вони переможно пройшли через велику скорботу. Як показано у видінні про розкриття семи печаток, вірний народ Божий часто переносить неприємні життєві переживання і випробування заради Євангелії. Книга Об'явлення зримо показує, що Бог дає силу, захист і керівництво тим, хто повністю підкорився тому, хто помер за них на Голгофському хресті і нині царює на небесному престолі. Гріх можна перемогти тільки завдяки тому, хто є істинним переможцем.
Сьогодні, коли ми готуємося до останньої битви, у нас є переконливе запевнення, що Бог збереже нас і потішить під час великої скорботи так само, як Він захищав і підбадьорював своїх послідовників упродовж всієї історії. Інколи майбутнє здається похмурим, але воскреслий Христос все тримає під контролем. Він є джерелом сили і надії для нас під час земної мандрівки до тих пір, поки Він, наш Господь і Цар, не прийде знову і не житиме з нами вічно. Слава Богові за чудову надію! Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за чудове Євангеліє, за книгу Об'явлення, за застереження, яке Ти нам посилаєш. І сьогодні, Господи, коли ми відкрили для себе ту величну роботу, яку Ти здійснюєш в небі, ми просимо Тебе, Господи, прости нас, коли ми зволікали слідувати за Тобою. Благослови нас і допоможи, Господи, нам з відкритим серцем приймати Твоє святе Слово, запечатай нас і приготуй до часу випробувань, і допоможи, Господи, нам устояти, коли прийдуть спокуси, щоб ми могли вийти Тобі назустріч під час другого пришестя Твого на землю. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм прийняти важливе рішення вручити своє життя у Твої святі руки. Складаємо молитву нашу у ніг Твоїх святих, дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус ніколи не залишить вас. Він в змозі допомогти вам, якщо ви покладете свою надію на Нього. Для того, щоб краще познайомитися з біблійною істиною про спасіння, рекомендую вам серію біблійних уроків вірою. Зателефонуйте за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!